Всім привіт з Ірландії. Вибачте, вмощуся зараз, щоб не засвічувало обличчя від лампи. Подумала, от що коли я оцій порі знімаю відео, то ви мене бачите в спокійному стані, бо в мене нема от такої, що я поспішаю постійно, і що я не встигну, і треба скоріше, і треба швидше, і не можна. Треба спокійно знімати. Тема чудернацька. Я знаю, що нікому не подобається, я навіть свої 3 лайки не отримую. Ну, хочеться мені про це поговорити. Ну, за фахом мені цікаво. От розумієте? <laughs> Ну, не можу. Не можу обминути цю тему. Причому в мене ж нема навіть більше такого, що я буду колись популярна. Та я й відразу думала, що щось може так статися, що не буду. Тому буду говорити, ну, на чудернацьку тему, попереджаю вас, мої шановні глядачі. Так, почну з Пакистану, але тема не про Пакистан, звичайно. Індія, Пакистан. Я інколи натрапляю, раптово натрапила і зацікавилась, і почала це дивитися. Мені колись запитали, це тому, що ти садист? <laughs> Ні, це тому, що я психолог, ще й соціальний психолог. І мені цікаво, от як суспільство і думка суспільства впливає взагалі на наше життя. І от я буду намагатися вам зараз про це розказати. Так ось, потрапляю я на відео, роблять Пакистан, Індія. А чого я кажу Пакистан і Індія? Бо, щоб не думали, що я ісламофобка, а я не є ісламофобкою. І я читала Коран. Нічого не зрозуміла, але читала. Потім коментарі, і це, ну, більше я зрозуміла, ну, не можу сказати, що я розуміюся на цьому, але я не ісламофобка. У мене багато друзів. І от мене ще такий от момент, що вони однаково реагують на такі прості речі. Тобто багато таких історій, коли дитина виходить заміж, я хочу підкреслити, не йде на вечірку спати з усіма, з футбольною командою зустрічатися, так? А виходить заміж. Не за того, за кого обрали батьки. Там в Індії це може бути інша каста, чи просто шлюб, коли батьки вважають, що от, ну, повинен бути інший партнер, чи хочуть самі обрати. Наприклад, я Дивилася історію, в якій мама двом дітям, донькам дозволила вийти заміж за того, кого вони обрали, а останню доньку вона їй не дозволяла. Сказала: "А тобі я сама оберу чоловіка". І коли та вийшла заміж, то вона її запросила до себе в будинок. З братом вони її прив'язали до ліжка, били її, мучали, а потім підпалили. Облили там чимось там, бензином і підпалили. Там, коли батьки вбивають, мама вбиває, наймає людей, щоб вбили її доньку, багата мама. І дивиться на це, як її там душать. Коли батько з братом вбиває дівчину, яка вийшла заміж не за того, за кого їм хотілося в Пакистані, і вони в неї стріляють, опалюють їй обличчя, і, там, ну, не смертельно, вона ще жива, її засовують в мішок і топлять в річці, але вона ще вийшла якось з цього мішка, я так і не зрозуміла як, бо я, ну, всю історію не дивлюсь нудно, а так от перегорнула. А так, мені навіть такі історії нудно після того, що діється в Україні. І от що я хочу сказати. Все це діється кожен раз, бо суспільство це підтримує Індії, Пакистана. Ну, наприклад, коли мама спалила свою дитину, мучивши її, молоду дівчину, хорошу, яка добре навчалась, просто за те, що та вийшла заміж. То на це всі сусіди сказали, це вірно, коли знімали там журналісти. Бо краще не мати дітей, ніж діти зможуть вийти заміж за того, за кого ми не хочемо. Тобто її підтримують сусіди. Якби сусіди були в шоці від цього, то цього би не було. Це був би якийсь один збочинець. Чи, наприклад, яку в мішки кинули в річку, вона вибралася, там, дійшла до, в неї зіпсоване обличчя, дійшла до свого чоловіка, і вона захотіла, щоб їх посадили, брата і її батька. На це до неї прийшли старійшини, до її чоловіка, до сім'ї її чоловіка, і сказали, що як ви не заберете заяви, то жити тут ви не будете, бо ми його пробачаємо. І вона змушена була забрати заяву. І більше того, там йде навіть мова про те, що поліція навіть не може, прокуратура вести такі справи, бо вони не мають жодного сенсу. Всі заяви забрані, тобто суспільство це підтримує.
І от треба бути обережним <laughs> в такій підтримці, бо життя, ми ж не знаємо, що буде далі з нами. І що підтримає суспільство, якщо ми такі звірства підтримуємо. І давайте беремо, звичайно, позитивні приклади. Коли в революцію на граніті побили, не побили, а одна дитина наша, 17 років, ну, вже вона доросла, дякувати Богу, їй стало погано і засміялися в Верховній Раді над цим, чи як там називалось на той час, то це так обурило суспільство, що призвело до того, що Україна вийшла зі складу СРСР, до зруйнування СРСР, бо суспільство це не підтримає. Такі, що не тим, що дитина впала в голодний там обморок і помирає, сміються. Їх монстрами оголосили. Ну, ми це не підтримуємо. Коли, ну, знаємо, в 2014 році побили студентів, то суспільство бурхливо відреагувало. І повертаємося до росіян, які вважають ще, що вони це не підтримують, що це Путін і армія, а росіяни ні. Росіяни це все підтримують. І мені навіть казали такі от думки, що вони наймилосердніші люди, а це боти пишуть. Якби росіяни реагували так, що Путін монстр в їх свідомості був для 100%, він би ніколи на це не пішов, бо не було б сенсу, він би не зміг виграти, не було б такого піднесення в Криму. Він просто розумів, що це не популярно в суспільстві. У нас є в усіх таке, що ми хочемо подобатись і хочемо. Піраміда Маслоу, подивіться на неї. Ми хочемо подобатися суспільству. Це одна з сходинок. І в Путіна такі є. Ніхто не хоче бути монстром. Я говорила з однією людиною дуже давно, і він там спілкувався і працював з різними людьми. Ну, він каже, ну що це там, вони наркотики продають, наркомани, ну така наволоч, він каже, ну така вже, ну, так вже вони. І все одно вони не хочуть бути цим. Вони хочуть себе виправдати якось. Тому я була вражена, от я зрозуміла, що є цей ланцюжок, В соціальній психології подивилась на різних народах. Ну, це, звичайно, що не лекція. І от поділилася своєю емоцією, бо я кожен раз захоплююсь, от наскільки буває наука вірно говорить. Як мені казала холосяческа наука психологія, от наскільки це вірно буває. І от захотіла розказати вам, що будемо обережними в тому, що ми підтримуємо, правда? Нам треба якось поліпшувати своє життя після війни, теж будуть важкі часи, після перемоги. Ну, далі щось вам покажу. Залишайтеся. Я сподіваюся, я вас не дратую цим місцем. Якщо, ну, все буде добре, я в більшу кімнату перейду просто і все. Люблю вас, вдячна вам і всього вам хорошого. Всім привіт з Ірландії. В нас такий от день. Це я скаржилася, що ірландська погода постійно змінюється. Ну, от 3 доби не змінюється. Отак от постійно. Ну, єдине, що вночі темно. Ну, які там білі ночі, коли така погода. Тобто в нас постійний дощ, він підсилюється, зменшується, зникає на декілька хвилин і знову дощ, і отак от темно. І це отак от все літо. Я не знаю, от мені казали, що в Україні, писала пані Галина, так само. Що, каже вона, теж холодне літо. Ну, я не думаю, що таке, як у нас. <laughs> Бо, ну, не знаю, коли я жила в Україні, так не було. Сонечко колись виходило. От у нас не виходить. Мені від цього прокидатися дуже не хочеться. Кожен раз я так прокидаюсь. І от вихідні поїхати кудись? Ні, куди там їхати? Слухайте, а ні, сонце трошки вийшло. Може, вдасться погуляти сьогодні, хто знає. Боже, що це таке? Взяв off і сидиш вдома. Я ж планувала поїздити. Навіть утримувач замовила в машину. І от ніяк. Ні, нікуди не поїду, бо, ну, що ви бачите, сильний дощ. Я сподіваюся, що ви бачите через скло це. Не буду підходити, відкривати. Ну. А я вже зібралася. Отак от зберешся в Ірландії. А вийти, от, ну що це? В мене є парасолька, але там вітер. В Ірландії, ну, не знаю, як в усій Ірландії, у нас от точно. В Доніголі там проблема така, що просто вітер і все одно вириває парасольку з рук.